Як серйозний регрес розцінює координатор Вінницької правозахисної групи Дмитро Гройсман те, що відбувається сьогодні в країні. За його словами, значно погіршилась ситуація з дотриманням прав людини, свободи при проведенні мирних зібрань. Експерт виділив лише два закони, прийняті в інформаційній сфері, які можна вважати досягненням сьогоднішньої влади. На місцевому ж рівні, на його особисту думку, найбільш порушують права людини в прокуратурі та тюремній сфері.
У буцегарнях знову побільшало випадків насильства, кажуть спеціалісти. Правозахисник Дмитро Гройсман пов'язує це з приходом у тюремну систему колишніх міліціантів, які принесли нову ідеологію.
Тут очевидний мінус, і ми думаємо, що ми рекомендуємо державі змінити керівництво, замінити керівництво тюремної системи Державної пенітенціарної служби як на центральному рівні. Ми вважаємо, що пан Лісіцков абсолютно не справляється із своєю роботою і має бути замінений, так і на регіональному рівні.
Щодо катувань в міліції, то тут ситуація ще гірша. З одного боку, кількість правоохоронців, яких покарали за різні порушення, збільшилась втричі в порівнянні з дві тисячі дев'ятим роком. З іншої сторони, міліціянти у своїй діяльності демонструють новий феномен – невмотивоване насильство.
Ми все більше почали отримувати повідомлень про насильство міліції е, взагалі невмотивоване. Тобто, коли вони вихоплюють людей якихось на вулиці і можуть їх побити, інколи це робиться з націоналістичним е, якимось присмаком. Наприклад, всім відомий випадок по Могилеву-Подільському, про який писало багато преси.
За словами Дмитра Гройсмана, сьогодні, як і раніше, жодної реакції від структур, які зобов'язані відслідковувати і розслідувати такі факти насилля, немає.
Їх це абсолютно не цікавить і реагування від прокуратура Вінницької області з моменту заміни прокурора якісно не змінила своє ставлення до таких фактів, як в тюремній системі, так і е, щодо міліції.
Правозахисник відзначив і сфери, в яких наразі спостерігається дотримання прав і свобод людини. Так, у регіоні мирні зібрання в цілому не забороняються.
Тих самих е, ворогів, про які ви
За дві тисячі одинадцятий рік є лише три звернення про заборону мітингів на усю Вінницьку область. Також вже немає порушень і в системі надання притулку біженцям.